Ну що ж, ми продовжуємо швиденько, дуже мало часу залишається. Давайте одразу розглядати ближче нашу наступну пропозицію, щоб ви встигли все ж таки роздивитися кожне намисто. У нас зараз буде ваше улюблене, так, це намисто, що стане окрасою будь-якого образу та підкреслить вашу індивідуальність. Це дивовижне намисто, виготовлене з гранованого агату каменю, що здавна цінується за своєю красою та магічні властивості. Оберіть свій ідеальний відтінок або рудий агат, так, який зараз ви бачите в кадрі, я якраз його демонструю. Сміливий, пристрасний та енергійний. Ідеальний для тих, хто прагне виділитися з натовпу та додати яскравих акцентів до свого стилю. Рудий колір символізує життєву силу та рішучість. І коричневий агат, ось давайте, можливо, ближче теж розглянемо. Саме дуже красиво тут іде у нас поєднання. Коричневий агат елегантний, спокійний та універсальний. Це відтінок ідеально пасує до будь-якого вбрання, додаючи йому нотку витонченості та природньої краси. Коричневий колір уособлює стабільність, затишок та гармонію. Намисто має розкішну довжину 112 см. Намисто оснащене практичною та надійною шпрингельною застібкою, яка гарантує легке та швидке надягання, а також надійне кріплення протягом усього дня. Ви можете бути впевнені, що ваше намисто залишиться на місці, незважаючи на вашу активність. У нас мало часу, тому рухаємося до вартості. Ну що ж, і одразу фінальна вартість. 899 гривень, мої красуні, одразу фінальна вартість. І одразу нагадую, що тут воно навіть має застібочку. Давайте ще ось так продемонструємо його. Бачите, є рудий або коричневий. Обирайте. Гранований агат не тільки виглядає надзвичайно привабливо завдяки своєму блиску та грі світла на численних гранях, так, але й відомий своїми унікальними властивостями. Вважається, що агат приносить гармонію та захист, допомагає знайти внутрішній спокій та відганяє негативну енергію. Впевненість у собі. Так, і зараз ще раз продемонструю вам інший, так, відтіночок. Зараз, мої красунечки, все вам продемонструю. Ще коричневий, подивіться на коричневий. Тому не втрачайте можливість придбати це унікальне намисто, що поєднує в собі красу, елегантність та містичну силу каменю. Це ідеальний подарунок для себе або для близької людини, яка цінує витонченість та оригінальність.
Вартість просто за межами розумного. Признаємося чесно, це просто сьогодні джекпот, таких вартостей більше не буде. Код товару намиста 476, рудий або коричневий, довжина 112 сантиметрів. Ідеальна пропозиція, Боже, вдягнути на Різдво, на Новий рік, на будь-які свята, та й взагалі на кожен день розбавити свій нудний повсякденний образ. Тому що, бачите, здавалося б, як можна ось такий звичайний однотонний гольфик розбавити, так, і зробити його настільки урочистим. Код товару 476, довжина, нагадую, 112 сантиметрів. Дуже хороша довжина, але при цьому навіть є застібка шпрингельна, тому буде дуже зручно. Тому 112 сантиметрів – це розкішна довжина. Ну що ж, не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас. Якщо будете брати два намиста, і ще додаткова знижка в 100 гривень. І у нас дуже мало часу, тому ми змушені з вами вже прощатися. Бажаємо вам мирного дня і дійсно, мої красуні, обіймаю вас, бережіть себе та своїх близьких. На все добре.